Їхали, а ми туди.
Дякую. Ще є.
Доброго дня, мене звати Олександр. У мене питання до пані Йоанни. Ну, може викликати тільки захоплення та робота, яку ви робите в плані популяризації, ну, якби, привертання уваги до цього питання, да? Але хто є адресатом ваших намагань, ваших зусиль? Чи це рядові громадяни Євросоюзу, чи це якісь люди, від яких залежить прийняття якихось рішень? Тому що можна, ну, якби, розвити якусь діяльність, там, це буде цікаво, це буде фан, да, але насправді не матиме ніякого результату. Дякую.
Я тут дозволю як модератору зупинити, скажімо так, ту кількість питань, яка вже є. Нас якраз буде час на те, щоб відреагувати, відповісти. А ті, хто не встиг, наприклад, то я пропоную продовжити після перерви, яка буде у нас, і ми потім знову сюди повертаємося. То, власне, перше питання, я думаю, що відповість Йоанна, якщо так, готовий.
Якщо йдеться про Німеччину, то якраз в Німеччині дуже якби цей антивізовий рух досить, досить сильний. В Німеччині є асоціація бізнесових організацій, які працюють зі Східною Європою. І якраз вони зробили це дослідження, яке показало, скільки там грошей Німеччина тратить через візовий режим. І вони почали дуже тісно співпрацювати також з парламентом і з міністрами. Тобто зараз в німецькому парламенті є спеціальна міжпартійна група по безвізовій політиці. І є багато обговорень. Я хочу сказати, що здається, що не всі німецькі парламентарі якби до кінця знають цю тему, якби не всі навіть свідомі про того, що от є цей план дій для України і Молдови. Тобто, якби з однієї сторони, рівень інформації не такий високий, і якби це не, якби для нас це дуже невесело. З другого боку, є справді дуже сильні організації, які зацікавлені безвізовим рухом, які справді багато роблять. Нещодавно з ініціативи цієї асоціації бізнесових організацій Німеччини підготували відкритого листа до Єврокомісії, якраз теж з питань, принаймні, якщо не безвізового руху, то кращої, легшої видачі віз для мешканців Східної Європи. І це якраз такі якби показові акції, які мають дуже велике значення, тому що якщо це відкритий лист, про нього знають не тільки безпосередні адресати, але також медіа. І якби завдяки цьому створюється такий позитивний клімат, який якби, ну, змушує політиків, щоб вони приймали якісь рішення, якось реагували на цю проблему. Тобто, ще раз, В Німеччині бізнес цікавий, зацікавлений в тому, і вони активно діють, наскільки можуть. Звичайно, ви розумієте, що це довгий процес, це не так все раз і все закінчено. Але є багато таких політичних акторів, які зацікавлені у цьому і які ну, намагаються сприяти тому, щоб в кінці кінців ми дійшли до безвізового режиму.